Атака збірної України. Коноплянка проб'є правою. Пробиває Коноплянка, м'яч у воротах, 1-0! Збірна України забиває на 38-й хвилині. 1-0. Євген Коноплянка. Що за гол? Браво! Чекаємо на повтор. Фантастичний м'яч від Євгена Коноплянки. Його номер, його ім'я та прізвище зараз на табло у Вемблі. І чути лише наших фанів, і мене, очевидно, трохи чути тут. Атаку Вемблі затих. Давайте дивитися. І все це стало наслідком ось того моменту, коли м'яч дістався Андрію Ярмоленку, коли він не став лежати на газоні, підвівся і розпочав атаку своєї команди. Шедевральний удар Євгена Коноплянки, фірмовий його фінт, рух, удар зміщенням до центру, удар з правої ноги.